Героям слава!
Мир вам. Звернення для пароля для Посол України в Королівстві Іспанія пану Погорельцеву Сергію Олексійовичу. Звернення. Шановний пане посол, ми, громадяни України, які тимчасово проживають в Іспанії, звертаємось до вас, як до представника нашої батьківщини. Незважаючи на те, що ви офіційно представляєте Міністерство закордонних справ України, очільник якого є Леонід Кожара, виконуючи волю Януковича, що до нинішнього дня займає посаду президента України. Вчора, 22 січня 2014 року, у річницю Дня Злуки, у 95-ту річницю Дня Злуки всіх українських земель в єдиній державі. Фактично, він поставив хрест на досягнення української дипломатії після ганебного брифінгу в МЗС України. Ми апелюємо до вашого патріотизму, гідності та професіоналізму і закликаємо визнати новоутворену опозиційними депутатами українського парламенту Народну Раду єдиним легітимним органом України та засудити кровопролиття і смерть п'ятьох активістів мирного протесту в Києві, спричинені працівниками МВС під керівництвом Віталія Захарченка та прем'єр-міністра Ніколая Азарова, якого вчора не пустили на Верховну Раду у зв'язку з останніми подіями в столиці України. Мотиви нашого звернення. Відповідальність за смерть невинних людей та інші злочинні акції проти учасників мирного протесту лягає безпосередньо на Віктора Януковича, що протягом 2 місяців ігнорував справедливі вимоги українців на Майдані. І ви, пане посол, це дуже добре усвідомлюєте і уявляєте також те, що в час, коли на вулицях столиці гинуть мирні громадяни, а президент країни не роздаватиме державні нагороди особливо наближеним за сумнівні успіхи. А міністр закордонних справ не ганьбитиметься перед світом на догоду своїм покровителям. Знаючи вашу позицію стосовно революційних змін у суспільстві, хочемо нагадати вам, пане посол, що мирні протести не є ознакою революції, а навпаки сприяють запобіганню виникнення революційної ситуації за умови адекватного реагування владних структур. В даному випадку режим Януковича своїми діями самостійно спровокував революційну ситуацію і продовжує нагнітати її. Ми впевнені, що ви усвідомлюєте, що жодні партійні, кланові чи навіть державні інтереси не можуть оправдати насильницьку смерть людей, які не бажають миритися з діями влади і що призвели до матеріального і духовного зубожіння народних мас. Хвилиночку, тут ще є одне. Також пропонуємо вам, пане посол, ознайомитися із заявами наших колег, європейських дипломатів. Зокрема, МЗС Литви Лінас Лінкявічус вважає, що жорсткі події в центрі Києва змушують Європу до введення санкцій. Розгорнутий жорсткий сценарій на Євромайдані вимагає єдиної реакції ЄС. Заклики до діалогу неефективні.
Його шведський колега Карл Більдт також відреагував на актуальні події у Києві. Цитую. «Я стривожений повідомленнями про вбитих демонстрантів у Києві. Це небезпечна ескалація. Режим має припинити репресії і відкритися для діалогу», написав сам Більдт. Водночас посли іноземних держав, що перебувають у Києві, не змогли поставити запитання українським чиновникам щодо подій у Києві, як повідомляє агенція «Інтерфакс». Посли країн ЄС, США та Канади залишились незадоволеними відсутністю можливістю поставити запитання про ситуацію навколо акцій протесту у Києві на зустрічі з керівництвом МЗС, Міністерства юстиції, МВС, СБУ та Генпрокуратури. За даними агентства, після зустрічі, що відбулася у Києві між дипломатами та представниками української влади, глава МЗС України Леонід Кожара заявив дипломатам, що на всі їхні запитання відповідь нададуть в його офісі і пізніше. А посли Великобританії і Німеччини розкритикували міністра закордонних справ Леоніда Кожару <clears throat> за поведінку на зустрічі з дипломатами і інформацію щодо подій у Києві. Хіба це не ганебно, пане посол? На підставі викладеного, знаючи вас як особу, що здатна об'єктивно аналізувати ситуацію, сподіваємось на ваше розуміння і підтримку нашого звернення. В іншому випадку ми будемо змушені закликати громадські організації українців в Іспанії до припинення співпраці з дипломатичною установою, яка представляє злочинний режим, що ігнорує волю народу і Конституцію України. От, тут, напевно, від Світового конгресу українців ви вже таки зачитували, так що не буду вашого часу. Ви получали це, так? Ну,
Ну тоді просимо прийняти і зачитати, передати передати.
хочете, я прочитаю. Дивіться. Добре. Дуже вам дякую.
Може, ви щось скажете нам?
Може, ви щось скажете?
Посли, будьте з народом України!
Скажіть, будь ласка, ви такі.
Посли, будьте з народом України!
Кожари.
Ви такі посол, знаєте, коли.
Посли, будьте з народом України!
Дипломат, але перш за все України.
На що?
Стосовно Кожари.
Ні, ну а сказати щось по тому, що ви отримали це хоча б, що ви це взяли з рук.
Ви до посла звернулися, я передам.
Дуже дякую.
Дуже прикро, повірте, дуже прикро.
Добре, дуже вам дякуємо.
Дуже дякую, дуже прикро вам, бля.
Посли, будьте з народом України!
От що?